Доброго ранку! Вітаю, малята! До хати запрошую вас, онучата. Час вже казку розпочати, про свійських тварин читати.
Розкажи, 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 бабусю, казочку мені. Я прошу, розкажи, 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 бабусю, казочку мені.
У корови є малятко, гарне мамине телятко. Му-му-му вона співає, молочком всіх пригощає. У хліву вони живуть, сіно запашне жують. Біля них живе коза, весела добра дереза. Кличе мама дитинча, спритне сіре козеня. Ме-ме-ме, коза співає, молочком теж пригощає. Мама кішка з кошенятком бавляться на ганку зранку. Няу-няу, вона співає, кошеня відповідає. Задоволено муркочуть, молочко смачненьке хочуть. Кукуріку на світанку півень будить до сніданку. Курка кличе дитинчат, своїх малесеньких курчат. Ко-ко-ко вона співає, зернятка шукать навчає. А собачка гав-гав-гав, відважно дім охороня. Дитинча його щеня грає м'ячиком щодня, смачні кісточки їдять. Коли втомилися, у будці сплять. Ось і казочці кінець, а хто слухав, той молодець. Ви тварин не ображайте, їх годуйте, доглядайте.
Розкажи, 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 бабусю, казочку мені. Я прошу, розкажи, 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 бабусю, казочку мені.